Вітаю вас, друзі, вітаю. Понеділок, вечір, я Олексій Ляшенко. Ви знаєте, я настільки з таким задоволенням завжди читаю деякі повідомлення російських воєнкорів чи просто там блогерів російських. Ось давайте в, в мові оригінала, да? І ми поговоримо про це, а потім ми поговоримо ще про одну цікаву внутрішню у нас ситуацію, яку просто завели в глухий кут і яку треба буде розв'язувати. Дві, дві теми у нас сьогодні. Ну, це маленька і одна буде у нас дуже велика. Воєнкори Російської Федерації, да? Ось пише один. Из Крыма снова пришли плохие новости. Потеряны три установки П В О, погибли военные. Чого погані, я не розумію. Ну, мені вони гарні. Чому він вважає, що для всіх це погані? Я вважаю, що це нормальні новини. Далі. Враг, це він про нас, ми вороги для них, да? Не ми вороги. Враг, к сожалению, снова нанес серьезный ракетный удар по Крыму. По словам двух наших источников в Минобороны, це їхній Минобороны, поздно вечером, в воскресенье, двадцать третьего июня, несколько атакамс попали по Сакскому району полуострова. Ну чого попали? Вони туди летіли, коли, куди хотіли, туди і прилетіли. Блін, вони якісь там, ну, ну, малохольні, попали. Вони туди хотіли, вони туди прилетіли. Все, йдемо далі. В результате удара полностью выведены из строя две установки эс четыреста и одна эс триста. Нормально. А что тут? Несколько ракет, три установки. Также потеряны важные компоненты П В О. Це ракети до цих установок. Нормально, блин. Нормально. Друзі, я вообще балдею, коли я таке читаю. Кроме того, было попадание вражеских, це знову про нас, ми для них вороги, ракет по воинской части недалеко от Евпатории. К сожалению, погибли семеро военных. Ось тут, блін, да, к сожалению, на жаль, мало. Дуже і дуже мало. Ось це, ось це є і є справжня біда. Друзі, підпишіться на мій канал, ми далі поговоримо, що у нас е, відбувається, що потрібно зробити, щоб отакого було кожен день багато. Що для цього потрібно зробити? І тоді буде наша перемога. Що для цього потрібно? Всередині держави. Підпишіться, поставте вподобаєчку, хто не підписаний. Поставте вподобайку. Це не тяжко. Просто поставте вподобаєчку. Якщо ми одного, ми одної держави, ми одного народу, ми підтримуємо одно, навіть якщо ми не подобаємося, але ми підтримуємо один одного. Дзвоничок натисніть, щоб до вас приходило. Якщо ви зможете поділитися або хочете Або я не знаю, як ще сказати, ну просто треба розповсюджувати, друзі. Я буду дуже вам вдячний, дуже вдячний за ваші донати, за ваше бачення. Нормальне тільки бачення, да, щоб приходили сюди і інші, без матюків, без образ, без будь-яких там неподобних слів і ще щось. Підписуємося і йдемо далі. Далі що? Далі у нас для, для того, щоб ми перемогли для боротьби всередині держави, всередині з ворогом і зі, зі всіми іншими зрадниками, ждунами, ну нам потрібно, ну, обов'язково по, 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 побудувати розгалужене, друзі, розгалужене, знаєте, так, контроль, розгалужений контроль всього державного керівництва, всього державного управління. Так от давайте поговоримо, як це я бачу і як це, я думаю, потрібно робити. Ось дивіться, всі Гончаренко, Порошенко, Геращенко, Чекалкіни, всі ось ті люди кричать: у нас авторитаризм, у нас автократія, у нас не дають свободу слова, у нас забирають машини, у нас забирають домівки, у нас і так далі, і так далі. Нам не дають там переміщатися по державі і так далі, і так далі, і так далі. Як вони кричать, як вони бісяться? Що я вам хочу сказати? Ми взагалі нічого не робимо. Оце, оце, оце помилка Верховного Головнокомандувача, це помилка голови уряду, це помилка міністра оборони. І ця помилка може дуже дорого нам коштувати. Це вже на грані. От як то казав Путін, ми підходимо до червоної черти. Якщо ми зараз нічого не, не змінимо в ситуації особливо державного управління і тила, я промовчу, що може бути. Я не буду казати це, але е, ми дійшли до червоної лінії, як каже Пуйло, в цьому питанні. Чому? Тому що я впевнений, я впевнений в тому, що п'ятдесят відсотків всіх державних службовців, людей, навіть більше скажу, які живуть за рахунок державного бюджету, людей, які живуть за рахунок тих, хто працює, тих, хто створює додаткову стоїмость і робить внески в державний бюджет в якості податків, зборів і всього іншого, да, пошлін і так далі. Да? Ось ці люди – це державне управління, це державні службовці. Да? І з цих людей, я ще раз кажу, я впевнений, п'ятдесят відсотків, я впевнений п'ятдесят відсотків, це люди потенційні ждуни, це агенти там існують в цих п'ятдесяти відсотках, це люди, яким пофігу просто на кого працювати. Це люди просто лодарі, які там відбувають, знаєте, відбувають от просто час свій, відбувають і все, відбувають і все. От просто прийшли, посиділи, зробили. Це є і платежі, е, за кордон, платежі окуповану територію, платежі Д Н Р, Л Н Р, вони нічого ніхто не робить, або повністю там п'ятдесят відсотків зняття платежів і так далі. Ми поговоримо про міністерство, будемо в кожен вечір про що це розмовляти. Так от, я вже сказав, чотири. чотири, да? Ну і останні є просто, ну знаєте хто? Колаборанти. Так звані бюджетні колаборанти. Вони працюють в бюджетних організаціях, вони працюють у владі, але вони проти цієї влади, і що вони хочуть, я не знаю. Ось давайте ми пройдемося просто. От кричать, хулігани зрення лишають, Зеленський авторитаризм, Зеленський тоталі-, тоталітаризм ввів і так далі. Давайте просто пройдемося по закону воєнного стану. Ось просто перша, перша стаття. Не ввідна, перша. Кожен може забити це в гуглі, почитати, щоб ми розуміли. Перша стаття. І я вам покажу, що нічого не виконується з цього закону. Але всі кричать, що це виконується, і це їм б'є по голові. Ось давай. Перша стаття. Встановлювати охорону об'єктів критичної інфраструктури та об'єктів, що забезпечують життєдіяльність населення, і вводити особливий режим їх роботи. Ще раз хочу, да, нагадати, що цей закон повинні виконувати і контролювати, і вводити в дію державні організації, відомства, установи, міністерства і так далі. Ради державні. Так от вони повинні були встановити охорону об'єктів критичної інфраструктури та об'єктів, що забезпечують життєдіяльність населення. Це десь є? Що таке охорона? Це охорона. Це не просто сидить дядько, колупається в носу і їсть огурець з ковбасою. Ні, це охорона повинна бути. Ну, тоталітаризм у нас є. Друга стаття, от просто по статтям ідемо. Запроваджувати трудову повинність для працездатних осіб, не залучених до роботи в оборонній сфері та захисту критичної інфраструктури і не заброньованих за підприємствами. У нас це вводиться? Запроваджують проти когось? Та ви подивіться, хто у нас. У нас всі кричать, всі пишуть, всі знають, всі можуть, але ніхто не працює, частина цих людей не працює, не платить податки, нічого не несе державі і навіть не донатять. І їх ніхто нікуди не тягне. Але опозиція кричить, хулігани зрення лишають. Хулігани зрення лишають. Далі, третя стаття. Використовувати потужності та трудові ресурси підприємств, установ і організацій усіх форм власності для потреб оборони. А? До когось прийшли? У когось використовують потужності, хоч це приватне підприємство.
Ну ні. Ну ні, ну я не знаю, ну напишіть, якщо ви знаєте, що до когось прийшли і сказали, ось твій ресторан, да, у тебе там є плітки, да, да, ти готуєш їду, ось ми використовуємо твою одну потужність, плітку, да, електричну чи газову, чи я не знаю, на користь от тих, хто, тих, хто на фронті. До когось це прийшли? Ні. У когось станки забрали? Ні. У когось автомобіль? Ні. Далі, примусово відчужувати майно, що перебуває у приватній або комунальній власності, зокрема об'єкти фонду захисних споруд, цивільного захисту. У когось забрали майно якесь? У кого? А кричать, кричать, слюни пускають, отак летить сквозь зуби ці е, плювоти. Ай-яй-яй, у кого це зроблено? Запроваджувати комендантську годину. Да, комендантську годину запровадили, але покарання за порушення комендантської години немає. Ось тут є напіввиконання статті п'ятої закону про правовий режим воєнного стану. Наполовину запровадили, але покарання ноль. Ноль. Тобто гуляй, Вася! Ну, впіймали. Да, зараз чоловіки бояться гуляти після дванадцяти, тому що в Т Ц К. А жінки, та будь ласка. Та будь ласка. Далі, шосте. Встановлювати визначеного Кабінетом міністрів України особливий режим в'їзду і виїзду і обмежувати свободу пересування громадян. Це в законі про воєнний стан. І не треба кричати, нам треба військовий, нам... Ось воно є. Воно є? Немає. У нас воно не запроваджено. Запровадити проведення мирних зборів, мітингів, походів, демонстрацій, інших масових. Воно є? Нема. На Майдані кожен день, під адміністраціями кожен день. Тільки люди йдуть незрозуміло для чого, як і чому. Хтось це заборонив? Ні. Огляд речей, сьома стаття. Запровадити огляд речей, транспортних засобів. Ну, на блокпостах це робиться. тридцять відсотків ми там щось зробили. Встановлювати особливий режим у сфері виробництва та реалізації лікарських засобів. Є у нас? Немає. Я не знаю, от я яку статтю не візьму, встановлювати для фізичних і юридичних осіб військову квартиру повинність з розквартирування військовослужбовців. Є у нас? Та немає. А кричать, їздять в, в, в посольство, їздять в Європу. У нас, у нас, у нас, у нас все, у нас, нас авторитари, авторитарний Зеленський, все, в нас все, все. Блін, і кричать, і всі канали працюють. Введення особливого режиму для роботи ЗМІ. Працює воно у нас? Ні. Ні. Далі, от саме головне, Закони, ми не можемо, це не потрібно. Я вже й сам не знаю. Я потім почав шукати, знайшов вже. Дивіться, стаття дев'ять, п'ятий пункт. У період дії воєнного стану сільський, селищний, міський голова територіальної громади будь-якої, на території якої не ведуться бойові дії, не ведуться навіть, та не прийнято рішення про утворення військової адміністрації, а військова адміністрація і військово-цивільна адміністрація – це різні речі. Військово-цивільні утворені у нас практично скрізь, а військові тільки вдоль фронта. Це, дивіться, військове, військової, військових неутворених, да, адміністрацій. Виключно для здійснення заходів правового режиму воєнного стану може прийняти рішення щодо, будь-яка рада може прийняти рішення передачі коштів з відповідного місцевого бюджету на потреби Збройних сил України та або для забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. Створення спеціалізованих установ з надання безоплатної первинної правничої допомоги, призначення на посади і звільнення з посад керівників цих установ, залучення фізичних чи юридичних осіб приватного права. І мені пишуть, не можуть бюджети купити дрони, не можуть віддати. Можуть, а я казав, що можуть. Не можна чіпати гроші, які йдуть цільовим направленням. Цільовим і захисні статті. Електроенергія, зарплатня, ну, комунальні послуги, все. І або якщо е, на громаду є цільове направлення, виділена вища інстанція виділяє. От на сільську там виділяє обласна, на обласну там центральний. Оці да. А те, що ти збираєш всередині у себе, ти можеш використовувати, та ти можеш просто багаття запалити і гріти всю громаду грошима цими. Ну, ну у нас таку херню несуть. Беріть закон, почитайте, почитайте, пройдіться по цьому закону. У нас ні, у нас таке ні. У нас, знаєте, що виходить? У нас двісті тисяч людей планують вступити на магістратуру, отримати другу освіту. І це, це дев'яносто відсотків чоловіки. Коли чоловіки так вчилися? шістдесят сім відсотків це чоловіки тридцять плюс. Ось для чого вводилась норма в закон про мобілізацію, про бронювання другої освіти. А я тоді кричав, диким криком кричав. Ні. А знаєте, чому у нас нічого не виходить? От каже Ляшенко, Петренко, Іванов, ну чому ми, друзі, не розповсюджуємо це, що є? Ну, без розголосу. Не... От коли хтось у когось щось біда, мені пишуть, дзвонять, треба розголос. Вибачте, треба розголос. Раз ми про щось говоримо, це потрібен розголос. Те, що ми напишемо петицію, це десять відсотків, що на неї хтось зверне увагу. А коли розголос, от я просив проситника, дайте розголос. Я на-, написав публікацію в Фейсбуці, В телеграм-каналі. Я прошу, запишіться, перепишіться, розголошуйте, передавайте. Ні! Ну чому так? Ну чому так? Ну ми ж оцим своїм, знаєте, от подивились мене там шість тисяч або дванадцять, а поширило сто. І все, яка б не була гостра тема, у мене, у іншого, у третього, у десятого, вона отак і кане. Ми поговорили, поспілкувалися, побили себе вухами по щоках і все. Розголос. Зараз працює розголос краще будь-ніщо. Розумієте? Будь-ніщо. Друзі, ось я вам показав. А тепер вишенька на тортику. От вишенька на тортику. Цей закон був прийнятий не Зеленським, не слугами народу, не, не теперішньою, не теперішньою Верховною Радою. Цей закон про правовий режим воєнного стану був прийнятий в дві тисячі п'ятнадцятому році і підписаний президентом України Петром Олексійовичем Порошенко. Далі щось потрібно? І зараз вони будь-які дії Зеленського Володимира Олександровича і влади, і Верховного Головнокомандувача, і просто головнокомандувача, і будь-яких правоохоронних органів кричать: хулігани зрення лишають. У нас свободу слова закрили, у нас свободу пересування закрили. Ми не можемо, ми не можемо сходити в туалет, зняти памперс, тому що там наблюдає за нас старший брат. Отаке. Самі прийняли, самі написали, самі голосували. А тепер хто всрався? Невістка. Отака є у нас прислів'я, таке у нас є. Ось щоб ви розуміли, друзі, як це все у нас відбувається і як все це у нас є. А я хочу подякувати всім тим, хто донатить для наших воїнів, хто посилає, переправляє і переказує гроші. Велика вам подяка. Петращук Ользі Монобанк, Нещерет Володимиру, Валерій, дружище Лазебнику, дякую, на канал перерахував. Особисто від мене подяка. Монобанк, Білер, так от написано без прізвища, не знаю звідкиля, дякую на Монобанк. І Бойцун Ганна написала на розсуд. Всім велика подяка. По Монобанці на збору, на збір по дронам. Друзі, я так думаю, що можливо, ось дивіться, в Монобанці зараз дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень, ви можете глянути. На рахунки перерахували з надписами дрони, і ми ж збираємо тільки зараз на дрони, двадцять тисяч сто сорок. Зараз у нас двадцять три тисячі дев'яносто гривень є. Один дрон уже є, грубо кажучи. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Можливо, Монобанку не відкривати. Ви будемо Будемо перераховувати на картки. Скажіть, як, скажіть, як вам більше подобається і як вам більше зручніше. Будемо, тому що да, у нас зараз збор, скажімо, на спальники призупинений, хоча ми будемо на них збирати, щоб ви нічого не думали. Це ось тільки зараз пару місяців ще, можливо, далі будемо збирати. Напишіть вашу думку, монобанка чи просто картки. Як, а я подивлюсь, кого більше, так і зробимо. Далі, я вчора розташував на двох е, сторінках Фейсбуку, а також на, в телеграм-каналі е, звіт про передачу як дронів, так і всього іншого, посилочок і, і залишку спальників. Так що заходьте, дивіться. І тут буде розташовані ці передачі. От зараз ви подивитесь.
Благодарим от всей пятьдесят восьмой бригады подписчикам Алексея Ляшенко за великолепную технику, которую он предоставляет для борьбы с врагом.
Нашим хлопцям е, передаємо, як завжди, від земляків спальники, також від е, маміни крила сітки, від школи «Оберіг» булочки і від нашого земляка е, Олександра Христофорова ось такі консерви, мівіна, солодощі тут є, кава, чаї.
Дякую нашим волонтерам за допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Це було вчора, ми передавали. Так що, друзі, давайте будемо разом і будемо допомагати разом. Всім величезна подяка. Далі я дякую фірмі Одін. Велика подяка за те, що вони роблять класні дрони. І хлопці відкликаються, ну, кажуть, що дрони дуже добрі. Велика подяка, велика подяка всім спонсорам. Це, друзі, ви знаєте, я думаю, що якби не спонсори і якби не ваші донати на підтримку каналу, ну, навіть не знаю. Не хочу нічого казати, але я думаю, якби нічого не було, каналу б вже не було. Просто, ну, немає, не, не, я не, не зміг би це все робити, да? Без вашої підтримки. Величезна, величезна всім подяка. Друзі, будемо разом. Будемо підтримувати президента, будемо підтримувати Верховного Головнокомандувача, будемо підтримувати наше командування, але і будемо також підтримувати наших хлопців. Тавр, да, Короткевич, це начальник штабу полку Азов чи бригади Азов, він подав, подав в Д Б Р заяву на командувача Содоля. Це той генерал, про якого писала і Безугла. Подивимося, подивимося. Хлопцям напередку видніше. І я вірю Тавру, я вірю Редісу, я вірю цим хлопцям. Я вірю Жорину, я вірю тим, хто воює. Більше вірю, ніж генералам, повірте, набагато більше. Всім дякую, до завтра. Україна переможе.